Добрий день! Ми продовжуємо нашу загадкову подорож світом літератури. Тема сьогоднішнього уроку – міфи. Подорож до витоків людської уяви. Відкриємо для себе чарівний світ давніх переказів, де народжувалися зорі, де дерева торкалися неба, а птахи створювали всесвіт. Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож крізь час, до самих джерел людської мудрості. Але перед цим давайте дізнаємося, що таке міф. Ці визначення ви можете занотовувати до зошиту. Міф – це давнє оповідання про богів, героїв та створення світу. Це спосіб, яким наші предки пояснювали незрозумілі явища природи та відповідали на вічні питання про походження всього сущого. Слово «міф» походить з грецької мови і означає розповідь, слово, переказ. Так чому ж виникли міфи? Пояснення світу. Люди намагалися зрозуміти, звідки взялися земля, небо, зорі, сонце. Природні явища, грім, блискавка, зміна пір року здавалися таємничими і магічними. Віра та надія. Міфи давали відповіді на важливі питання і допомагали людям відчувати зв'язок зі світом. Міфи з'явилися тисячі років тому, коли люди ще не мали наукових знань. Вони створювали захоплюючі історії, щоб пояснити те, чого не розуміли. Ці розповіді передавалися з покоління в покоління. Міф або казка. У чому різниця? Міф розповідає про богів і створення світу. Люди вірили, що це правда, пояснює походження явищ, має релігійне значення. Казка – вигадана історія для розваги, має вигаданих персонажів, навчає життєвим урокам. Починається «жили-були». Важливо пам'ятати, міф для давніх людей був не вигадкою, а священною істиною, що пояснювала устрій світу. Які бувають види міфів? Міфи бувають різні, залежно від того, про що вони розповідають. Давайте познайомимося з основними типами давніх переказів. Космогонічні – про створення світу, неба, землі, зір – це найдавніші міфи людства. Героїчні – про подвиги героїв, їхню боротьбу зі злом та чудовиськами. Теогонічні – про походження богів, їхні родини та стосунки між ними. Етіологічні – про виникнення природних явищ, рослин, тварин.
Космогонічні міфи. Розповіді про народження Всесвіту. Сьогодні ми зосередимося на найцікавішому типі міфів – космогонічних. Саме слово «космогонія» складається з двох грецьких слів – космос – світ, всесвіт і гонос – народження. Що таке космогонічні міфи? Космогонічні міфи – це давні оповідання про те, як виник світ, хто його створив і з чого. Це найдавніші розповіді, які намагаються відповісти на найголовніше питання – звідки все взялося? У різних народів є свої версії створення світу, але майже завжди у цих міфах є первісний хаос або порожнеча, творець або творці світу, поетапне створення елементів світу, символічні образи, птахи, дерева, води. Українські космогонічні міфи. Наші предки, слов'яни, також мали свої уявлення про створення світу. Ці міфи збереглися завдяки дослідникам фольклору, зокрема відомому українському письменнику та етнографу Сергію Плачинді. Сьогодні ми познайомимося з двома чудовими українськими космогонічними міфами – «Сокіл Род» та «Прадуб». Міф «Сокіл Род». Розповідь про птаха, який створив весь світ. Початок усього. Океан, море, первісний стан. На початку часів не було ні землі, ні неба, лише безкраїй темний океан море, що розлився скрізь. У цьому величезному водному просторі панувала тиша і темрява, не було нічого живого, нічого рухомого, тільки нескінченна водна гладінь. Саме з цієї темної пустелі мав народитися весь світ, який ми знаємо. З'являється сокіл Род. Раптом з темних глибин піднявся сокіл Род, величний птах, прародитель усього сущого, його ім'я Род означає рід, походження, адже від нього мало походити все живе. Злетів сокіл високо в небо, розпростер могутні крила і почав творити світ. Сокіл не просто літав, кожен його рух, кожен помах крил мав магічну силу творення. Як сокіл Род творив світ? Перо у воду. Сокіл упустив своє золоте перо у воду, і з'явилася земля. Помах крил. Змахнув крилами, повіяв вітер, і розсунулося небо над водою. Світло і тепло. Від його пір'я засяяло сонце, а з очей заблищали зорі. Життя, де торкався землі, проростали дерева, квіти, з'являлися тварини.
Символи у міфі «Сокіл Род». Сокіл – символ сили, волі, творчої енергії. Птах, який бачить далеко і високо, бачить майбутнє світу. Вода – первісна стихія, джерело життя, з якого все народжується, символ можливостей. Золоте перо – інструмент творення, магічний предмет, що перетворює хаос на впорядкований світ. Світло – перемога над темрявою, початок життя, знання та усвідомлення. Головна ідея міфу «Сокіл Род». Цей міф розповідає нам про те, що світ створений з любові та творчої сили. Сокіл Род – це уособлення життєдайної енергії, яка перетворює порожнечу на красу. Наші предки вірили, що все живе – це частина великого роду, великої родини, яка починається від цього чарівного птаха. Цікавинка. У багатьох українських піснях і казках птахи мають магічну силу. Це відлуння давніх міфологічних уявлень. Міф Прадуб. Легенда про світове дерево. Дерево, що тримає світ. Міф про прадуб розповідає про величезне космічне дерево, яке з'єднує всі частини Всесвіту. Це не звичайне дерево, це вісь світу, основа всього сущого. Уяви собі дуб такий великий, що його корінням немає кінця, крона торкається небес, а стовбур проходить крізь усі світи. Саме таким і був прадуб, перше дерево. Будова світу за міфом Прадуб. Небесний світ – крона дуба, земний світ – стовбур дуба, підземний світ – коріння дуба. Прадуб ділив всесвіт на три рівні, і кожен мав своє значення та своїх мешканців. Три світи прадуба. Верхній світ – крона. Тут живуть боги та небесні птахи, світ світла, сонця, зірок. Це царство вічного дня, де панує порядок і гармонія. У гілках дуба співають чарівні птахи, що приносять весну. Середній світ – стовбур. Світ людей і тварин. Тут протікає звичайне життя. Народжуються діти, ростуть дерева, змінюються пори року. Це наш світ, де переплітаються радість і смуток, день і ніч. Нижній світ – коріння, підземне царство предків і духів, темне таємниче місце, де зберігається пам'ять роду. Тут спочивають душі померлих і ховаються скарби землі.
Мешканці прадуба у кроні. Птах сва, сокіл, зозуля – час, божества світла. На стовбурі бджоли – працьовитість, білка – швидкість, люди. У кроні, у корінні, змій – мудрість, духи предків, хранителі скарбів. Символіка дуба у міфі. Зв'язок єднає небо і землю, сила, могутність природи, життя, безперервність буття, знання, мудрість поколінь, захист, оберіг роду. Дуб для українців завжди був священним деревом, символом сили та вічності. Прадуб як центр світу. Стоїть дуб-прадуб, а на тому дубі золотий престол, а на престолі вся правда світу. Прадуб – це не просто дерево, це вісь світу, навколо якої обертається все суще. Він тримає небо, щоб воно не впало, і стримує підземні води, щоб вони не затопили землю. Наші предки вірили, поки стоїть прадуб, існує світ. Він – основа буття, символ порядку серед хаосу. Спільні риси космогонічних міфів. Якщо уважно подивитися на міфи Сокіл, Род і Прадуб, можна знайти багато спільного. Це не випадковість. Так наші предки розуміли світ. Поетапність творення. Світ створюється поступово. Спочатку основа, потім деталі. Від хаосу до порядку. З темряви і безладдя народжується гармонійний впорядкований світ. Вертикальна будова. Світ має три рівні – небесний, земний, підземний. Центральний образ. Є головний символ творення – птах або дерево. Зв'язок усього. Все у світі пов'язане між собою, є частиною цілого. Структура космогонічного міфу. Початок – хаос, пустота, первісні води. Творець – з'являється той, хто створить світ. Творення – поетапне створення елементів світу. Результат – впорядкований світ, готовий для життя. Майже всі космогонічні міфи світу мають подібну структуру. Це універсальний спосіб розповісти про народження Всесвіту. Символи в українських космогонічних міфах. Птах, свобода, польот, творча сила, зв'язок між небом і землею, посередник між світами. Дерево, життя, ріст, зв'язок поколінь, міцність, вічність, основа світобудови. Вода, перша стихія, джерело життя, очищення, безкінечність можливостей. Світло, знання, добро, початок життя, божественна присутність, перемога над темрявою.
Чому міфи важливі сьогодні? Культурна спадщина. Міфи зберігають пам'ять про наших предків, їхні цінності та погляди на світ. Розуміння літератури. Багато сучасних творів використовують міфологічні образи та сюжети. Символічне мислення. Міфи вчать бачити глибший зміст у явищах та подіях. Українські міфи в сучасності. Образи з давніх міфів живуть і сьогодні. Ми бачимо їх у національній символіці. Тризуб, дуб, калина – це все символи з давньої міфології. В піснях і казках. Ой, не ходи Грицю, Дід Панас – повні міфологічних образів. Святах і традиціях – Купала, Коляда, Великдень, відлуння давніх вірувань. Мистецтві – вишиванки, писанки, розписи – це символи з міфів. Творче завдання. Намалюй свій міф. Створи ілюстрацію до міфу «Сокіл Род» або «Прадуб». Постарайся передати символіку, використай відповідні кольори – золотий для сокола, зелений для дуба. Покажи три рівні світу. Або придумай власний міф. Напиши короткий міф десять-п'ятнадцять речень про створення чогось. Як з'явилося Дніпро, чому співають солов'ї, звідки взялися Карпати. Використай структуру космогонічного міфу та символи. Дослідницьке завдання. Порівняй український міф з міфом іншого народу – грецьким, скандинавським, індійським. Що спільного, що відмінного? Оформи свої висновки у вигляді таблиці або діаграми. Підводимо підсумки. Перевір себе. Запитання для роздумів. Чим міф відрізняється від казки? Що таке космогонічні міфи? Хто такий Сокіл Род і що він створив? Які три світи з'єднує Прадуб? Які символи зустрічаються в обох міфах? Чому дуб був священним деревом для українців? Де ми можемо побачити міфологічні образи сьогодні? Завдання на знання. З'єднай термін з визначенням. Міф, космогонія, прадуб, символ. Доповни речення. Сокіл Род створив землю з Прадуб ділить світ на частини. У міфах вода символізує. Обговоріть відповіді в класі. Можливо, хтось побачив у міфах те, чого не помітили інші.
Цікаві факти про міфи. У багатьох народів світу є міф про світове дерево, не тільки у слов'ян. Це один з найдавніших символів людства. Образ птаха-творця зустрічається в міфах від Єгипту до Америки. Люди завжди захоплювалися здатністю птахів літати. Українські вишивані рушники часто зображують дерево життя. Це відлуння міфу про прадуб, що дійшов до нас через тисячоліття. Міфи – це мости між минулим і майбутнім, між землею і небом, між мрією і реальністю. Наш урок завершується. Дякую вам за роботу, уважність і активність. Сподіваюся, українська література і надалі приноситиме вам цікаві відкриття. Якщо ви хочете підтримати наш канал, буду вдячна за лайк, коментар або підписку. Це допомагає розвивати контент і створювати нові корисні відео. Всі матеріали до уроку в описі під відео. До наступної зустрічі! Бувайте!